Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Панк із дипломом стоматолога. Саме йому судилося навчити нас любити українську музику і стати своїм чуваком для мільйонів людей.
Це хлопець створив пісні, з яким ви прожили останні 10 років. Ви починаєте думати, хто вам його замінить, а нікому.
Новина від 2 лютого 2015 року здалася зовсім, зовсім неможливою, аж абсурдною. У неї просто не повірили.
Львівська хвиля передала і вже, що Кузьма Скрябін загинув. Думали, що може буде інша передача чи інші новини, що там що, може якась опечатка чи щось.
Зараз вже кінець траси, машину у гараж, кваси, а зараз вже кінець.
Позашляховик Андрія Кузьменка зіткнувся з молоковозом на трасі Кропивницький-Кривий Ріг. І відтоді музика Скрябіна лунає лише в записі і в нашій пам'яті.
Не стидайся, то Україна.
Андрій Кузьменко, випускник медичного університету, мав стати стоматологом. Принаймні саме так вирішили його батьки. Однак Скрябін народився для іншого.
Мама, як звучить ля? Я йому там наспівала ля, він каже, ні, то не ля. Це не ля звучить.
Але талант талантом, а популярність – це про інше. До неї довелося йти довго. Після успіху на фестивалі «Червона рута» натхненний Кузьма переїжджає з Новояворівська до Києва. Але в столиці його ніхто не чекав.
Ти не маєш часу про ту ціль думати. Ти думаєш, що похавати. Ти постійно думаєш так. Де ж той чувак з баблом, блін, коли ж він відкриє двері, мені дасть мільйон за те, що я геніальний. Ти відкриваєш очі, дивишся, йолки-палки, я постарів, знаєш, мені 30 років. Ти дивишся, ти в зйомній квартирі, ти дивишся, твоя дитина лазить в таких колготках, що страшно на вулицю випустити. І ти бачиш в зеркалі своєму винуватця своєї біди.
Вдень він записував пісні, а вночі таксував і шукав свою музику, яка стане нашою.
І він побачив, що треба трошечки інший ґрунт для своєї. Я казала: Андрій, та пиши про любов.
Спи собі сама, коли
Бачить Бог, Кузьма на той момент написав дуже круті пісні, як правило, це балади. Описав моменти нашого життя. Ну, якщо хочете, це наша епоха.
Новий романтичний Скрябін заявив про себе ще й як талановитий шоумен.
Вони були перші, хто показував, що українська музика може бути популярна, її можна слухати, а на ній можна заробляти гроші.
Скрябін так і не став стоматологом, натомість медицину обрала його єдина донька Барбара.
Він був шокований, але він сказав, якщо це твій вибір, я тобі допоможу і, ну, зроблю все, щоб ти стала на ноги в цій кар'єрі.
Кузьми не стало, коли Бася була на першому курсі університету Богомольця, і дівчині знадобився не один рік, аби оговтатися.
Не могла якийсь час навіть чути голос взагалі, ні по радіо, ні десь в магазині, якщо десь чула пісню.
Бася каже, для неї Скрябін був і завжди буде найкращим татом на світі. Найкращим своїм чуваком він залишиться і для мільйонів мільйонів українців.
І до сих пір я тут є. А пам'ятаєш?
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.